Мосійчук зараз в кулуарах Верховної Ради.
Заява прем'єр-міністра стурбувала, будемо м'яко кажучи, так казати, і викликає якесь непорозуміння, нерозуміння ситуації бюджетної. Хотілося б почути, які чіткі кроки уряд готовий запропонувати для того, для стабілізації соціальної ситуації, адже люди починають отримувати платіжки, і це насправді є проблемою і для людей в першу чергу, ну і для самого уряду, тому що люди не зможуть сплачувати комунальні послуги за цими тарифами. І це призведе до того, що дев'ять мільйонів вже зараз громадян попросило субсидії, а що буде далі, дуже багато питань. Ну і, звичайно,